Є багато е, книжок, які написані нібито про життя людини, але дуже мало книжок, які би зачіпали за живе. І ось Марія Вайно своєю редакторкою, здається, розповідає одну із таких багатьох історій, жіночих історій, долю жінки, долю жінки професійної, долю жінки е, матері, і е, якісь знаходить слова, якусь знаходить можливість не просто розповісти банальну історію, а розповісти живу історію, яку співпереживаєш і за яку переживаєш. І безперечно, що цей роман в новелах, бо Марія Вайно, власне, є одним з найяскравіших майстрів цього жанру в українській літературі, допомагає дивитися на цей світ і допомагає зрозуміти цей світ, і допомагає усвідомити, що цей світ тільки тоді можливий, коли людина виявляє свою громадянську позицію і вміє цей світ захистити. Не просто жити в цьому світі, а вміє цей світ захистити. Героїня – творча особистість, журналістка, редакторка на телеканалі і письменниця. І, напевне, ця особливість, а більшість героїв Марії Вайно – це герої творчі особистості, або навіть якщо вони політично заангажовані, то все одно це яскраві особистості, які не чекають і не сидять на місці, а навколо себе зрушують світ і людей, змушують рухатися. І в цій, в цьому романі одна із ключових новел, як на мене, це новела «Гелькур» або «Відбивач світла». Здається, простенька новела. Власне, я тут собі дозволю зацитувати естонською, це «Відбивач світла на велосипеді». Від тата він жартував, що це знак, який має завжди бути, якщо не на велосипеді, то в житті, аби ніхто не наїхав, не помітивши тебе вночі. В темряві ми сліпі. Так ось героїня роману Марії Вайно якраз і є тим відбивачем світла, тим маяком, на який орієнтуються, щоби не попасти у темінь, безпросвітню темінь бездержавної ночі.